Види зґвалтування. Тобто ми знаємо, що є такий, е, такий стандарт, образець е, склада злочину. Вбивства, крадіжки, шахрайства і зґвалтування. Це такий, він такий всередині, такий образець. Ну, скажімо так, антиобразець, але образець. Але є якісь такі відхилення в одну і іншу сторону. В полегшення так, образець, але е, трішечки пом'якше. І, але і в іншу сторону образець, але по, погірше трішечки. І ми побачимо, які види зґвалтувань є в кримінальному праві України. І є два види е, гвалтування, це просте і складне. Ну, просте – це образець, ну, який, про який ми з вами і говорили, це гвалтування і е, поняття гвалтування, воно є в Кримінальному кодексі, ми з вами його розглядали. І, тобто, це що там потрібно? Потрібно проникнення в людину, і щоб ця, ну, сексуально, не просто проникнення, якщо ви ножем проникнете в людину, це не буде сексуальний характер, як і, і, ну, не в кому разі. А якщо проникнення сексуального характеру і без згоди, це буде просте, просте гвалтування. Ну, я розумію, що то, що ми говоримо, я так з, з усмішкою говорю, ну це не означає, що я згоден з тими людьми, які так роблять. Я, ну, на мой погляд, це, це дуже погано, що ви не поважаєте іншу людину і так з ній обходитесь. Що, ну, це дуже погано, я думаю, що, ну, на, на мой погляд, не, ну, що в в'язницях ці, цих людей не дуже люблять, це, це показатель, що це дуже погана дія гвалтування. Але є і складне. Складне. Воно одне в одну гілку йде щось та кваліфіковане, а в другу гілку привілейоване. Кваліфіковане – це означає, що щось там є ще. Наприклад, є об'єкт, ну такий об'єкт – це статус, да, людини. І щось там плюс к об'єкту ще якийсь такий е, та, ну, невеликий об'єкт. Ну, наприклад, ми бачимо тут наслідки. Якісь погані наслідки, наприклад, як хвороба якась-небудь. Тобто було гвалтування, Це один об'єкт. І плюс ще один об'єкт – це здоров'я. Це буде дополнительний об'єкт. І групою, групою лиц, ну тут я не знаю даже, що, що, що ми тут додаємо. Ну, е, ідея така, що ми homo sapiens, для нас група суспільства це, це наш такий удар. Да? Тобто ніхто не може так, як ми, згрупуватися. Але це і наше горе. Да? Тобто, якщо ми в гурт сойдемося і не будемо співати, а будемо гвалтувати, це дуже-дуже небезпечно для всіх, для всіх людей. І тому групою це буде кваліфіковане зґвалтування, воно буде більш е, покаране, чим просте гвалтування. І є привілегіроване гвалтування. Що це означає? Ну, воно має назву сексуальне насильство. Ми з вами говорили, що означає, що таке гвалтування. Це проникнення в людину з сексуальним, сексуального характеру, без згоди. А сексуальне насильство ми убираємо слово проникнення. Тобто не було якась дія, проникнення не було, а сексуальний характер був. І був. І там, і це буде сексуальне насильство. Що воно пом'якшення, я так побачив через ем, окуляри. <laughs> Тому там дуже, ну, воно там написано до п'яти років. Тобто і гвалтування до п'яти років, і сексуальне насильство до п'яти років. Я думаю, ну щось, а чого воно привілегіроване? А потім я е, побачив гвалтування з трьох до п'яти років, а привілейоване е, сексуальне насильство до п'яти років. Тобто, е, можливо, менше, ніж три роки дати е, цій, цій людині, не людині. І це означає, що це привілегіроване. Тобто проникнення – це буде гвалтування. Ні, це сексуальне насильство. І ми переходимо з вами до наш буде такий глосарій. Сьогодні я перший раз, от Олексій захотів, і я сьогодні п'ять слів українською, німецькою і англійською. І давайте починаємо. Ну, перший, перший столбець – це зґвалтування, це українською. Sexual abuse. Sexual abuse, ну, вибачте за мою, за, за мою мову, sexual abuse – це зґвалтування. Sexual, ну, abuse ми знаємо, да? Я, я знаю таке слово, аб'юзи, abuser, user, о, user, abuser. Sexual abuse – це буде зґвалтування американською.
Да, Миколай.
Е, Роман Григорович, тільки це вимовляється sexual.
Ні.
Sexual abuse.
Я, я чуть на російською не сказав слово одно. <laughs>
І потрібно та- також невеличке виправлення. Дивіться, вони в, е, в ну, к- коли вони говорять, вони часто під зґвалтуванням говорять слово rape. Але в них в законодавстві немає такої статті rape. Е, В них є ця стаття для військових, а для, ну, загальна стаття це якраз sexual abuse.
Sexual, добре. Ну, ми будемо, як написано, ми будемо юридично, це юридична мова. Sexual abuse, добре, і е, Vergewaltigung. Vergewaltigung це буде німецькою. Ну, ми знаємо, віля, це не віля, а воля буде потрібна. Ну, побачите, це ми бачимо, що це індоєвропейська мова. Воля, die Wille буде німецькою, і will, наверное, will, да, will, так, will, щось, щось таке.
Will, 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 е, тому що коли ви говорите wheel, ви кажете колесо, а will – це воля.
Well, uh, well, well, е, well,
Will, will.
well, well, ну добре, well, пусть буде well.
І, ну яка і, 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 котра і, will.
Ніколай, досить на англійську, зараз буде ваша, ваша черзя, черга. Потім людина, person і person. Ну, це з, з латиною. Person – це буде людина. Сексуальні дії, шекш, шекс, sexual, ну, коротше, sexual, не надо, Миколай, шекс, acts. Ну, acts, акція, я, я бачу тут, тут, тут латинською. Ну, німецькою sexuelle Handlungen, так і буде, ну, sexuelle Handlungen. І е, п'яте слово це проти. Проти. Агоніст, ну, добре слово, а, ну, протагоніст, а агоніст, це латиною. І німецькою це ем, gegen. Gegen це проти. Against щось. Щось таке against. Да, Миколай? Against. Against.
Against, against.
Against. Against. І споганили латинську мову ці англічани, я не знаю. І це усе, що я хотів сказати про класифікацію і слова. Якщо ви запам'ятаєте хоч два слова, це і, і це добре. І, будь ласка, ваше запитання.